Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуть за наглухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати.
Товариство, підтягуйтесь, підходьте! Біля, в цьому будинку живе один з депутатів обласної ради від партії регіонів Роман Микитюк. Цей депутат не з'являється на позачергову сесію для того, щоб засудити кривавий розгін Майдану в місті Києві. Цей депутат не підтримав створення Волинської обласної народної ради. І сказав Роман Микитюк, що він не поїде на ту сесію. Він став радником члена партії регіонів номера один у списку партії регіонів Волинську обласну раду Бориса Клімчука. Такий депутат, як Роман Микитюк, не хоче ні засуджувати розгін кривавий Євромайдану, ні створювати народні ради, тому що він, очевидно, боїться стати на сторону народу. Давайте погукаємо його. Микитюк, виходь! Микитюк, виходь! Микитюк, виходь! Микитюк, виходь! Микитюк, виходь!
Микитюк, виходь! Микитюк, виходь! Микитюк, виходь! Микитюк, виходь! Микитюк, виходь!
двадцять дев'ятого січня цього року було прийнято рішення районним віче одноголосно. Один з пунктів: зобов'язуємо депутата обласної ради Романа Микитюка, виконуючи свої депутатські повноваження, підтримувати рішення Народної ради області. Одноголосно проголосовано, користуючись нагодою, ми ложимо це звернення, так як до нас ніхто не вийшов, в поштову скриньку. Слава Україні! Хочу, хочу також заявити, що найближчим часом відбудеться все-таки позачергова сесія, тому що за Останню інформацію вже назбируються в обласній раді та бігом завітаємо на один із об'єктів народного депутата України Сергія Мартинюка.
Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати.
Не було би більше скарг місцевих мешканців. А ця фабрика цього не дотримується цих норм. І люди, місцеві мешканці скаржаться, але кажуть, що санстанція дає їм всілякі відписки, тому що, знаєте, підприємство фактично належить народному депутату України. І, звісно, він робить усе, щоб ні, ніколи санстанція не дала якогось негативного припису.
Ми, жителі Турійського району, звертаємося до вас як до депутата Верховної Ради з проханням не підтримувати рішення партії регіонів, як у випадку непідтримання вами відставки Азарова на сесії третього грудня дві тисячі тринадцятого року. Ми, жителі селища Турійськ, що проживаємо в близькій відстані від комбікормового заводу агропромгрупи «Пан Курчак» і потерпаємо від неприємних запахів, які виходять з території комбікормового заводу, маємо проблеми зі здоров'ям, головну біль, погане самопочуття. Звертаємося з вимогою поміняти очисну систему виходів в атмосферу на більш якісну, яка змінить ситуацію щодо запахів та запилення території із ще не вивченим хімічним складом. Адже в складі комбікормів знаходяться такі хімічні елементи, які значно погіршують здоров'я людей. Ми розуміємо, що у вас є всі необхідні документи, дозволи, все у вас перевірено і все у вас якісно. Але знаючи, який рівень корупції в Україні, і також знаючи, що ви, Сергій Васильович, є депутатом Верховної Ради, і дев'яносто п'ять відсотків усіх рішень голосували разом з партією регіонів, то у нас і сумніву немає, що з документацією у вас все нормально, але це тільки папірці, яким люди не вірять. І до уваги вони братися не будуть. Вимагаємо від вас в найкоротші терміни змінити очисну систему і виправити ситуацію з забрудненням. В іншому разі змушені будемо блокувати роботу комбікормового заводу агропромгрупи «Пан Курчак». Жителі Турійщини. Слава Україні!
Плескай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати.